В Харькове новообразованные киевские власти провели силовую операцию против жителей.
Появлению нацистской идеологии.
Обстреляли наших сыновей, мужей, детей.
Все идет по плану. Гражданская оборона Донбасса все-таки проведет референдум.
Промивати мізки через телевізор. Тепер в Росії цим займається Путін Т В. Вигадують такі історії, що позаздрять і Андерсон, і брати Грим. От і Українська служба безпеки теж втрутилася у цю боротьбу. Ес Бе У знайшла двадцять п'ятий кадр в російських новинах. Програма «Гроші» спробувала розібратися, липа це чи правда, і чому Ес Бе У успішно воює із російським телевізором, а не з терористами на сході країни.
Тут немає зброярної кімнати. Персонал не ходить у бронежилетах та з автоматами Калашнікова. Але ці люди воюють двадцять чотири години на добу. Це канал Росія двадцять чотири.
Есть факты о каннибализме в Доме профсоюзов. То есть там э, есть слова, когда э, человек говорит: здесь едят человечину.
Служба безпеки України активно моніторить російські телеканали і намагається протидіяти.
Використовуються такі маніпуляції, як використання напівправди або вибіркова правда, багаторазове повторення негативної інформації.
Але працівники головної спецслужби країни знайшли ще одну таємну зброю російських телевізійників.
Хочемо вам продемонструвати кілька прикладів сьогодні, де ви побачите маніпуляцію з використанням так званої технології двадцять п'ятий кадр.
Українські розвідники два місяці дивилися російські новини і знайшли.
Людей убивали бандеровці. Це знову стоп-кадр. Перший раз, коли ви дивилися цей ролик, ви його не помітили.
Сути, это было массовое убийство.
Росіяни клеять у відеосюжети про події в Україні непомітні написи, які зчитує наша підсвідомість. Ось сюжет про криваві події в Одесі, який Ес Бе У записала з ефіру телеканалу «Росія двадцять чотири».
Боевиками правого сектора были фактически сожжены заживо несколько десятков человек.
І ось на екрані з'являється напис російською. Таких фрагментів у російських вістях спецслужбовці знайшли чимало. Все це ранішні новини. О десятій ранку, коли людина тільки прокинулася, росіяни зомбують її підсвідомість.
Горді пильністю наших спецслужб, ми спробували повторити їх блискучу спецоперацію і, можливо, навіть знайти ще ролики з таємними написами. У архіві каналу «Росія двадцять чотири» відео ранішніх новин ми не знайшли. У Ютубі цих ефірів теж немає. Але на цьому піратському сайті Кабан ТВ ми знайшли те, що шукали. Ось вони. Вісті за десять нуль нуль. Проаналізуємо дві копії одного сюжету.
Ну, в этом ролике мы видим вставленный титр с надписью «Нацгвардия убивает».
Это ролик, который СБУ нам дал.
Ролик, который нам предоставила СБУ. А в этом ролике, который мы взяли, да, здесь нету никакой вставки, никаких двадцать пятых кадров.
С архива эр тэ эр. То есть на этом же самом моменте вот этот мужчина с автоматом.
Да, здесь все чисто.
Чому в ролику, який нам представили спецслужбовці, ми чітко бачимо ці ганебні написи російською мовою, а у відео з архіву їх немає? Дзвонимо до голови прес-служби ес бе у Марини Остапенко.
Вони роблять ті програми, які транслюють через супутник. То в інтернеті вони це витирають.
Але ми качали відео не з архіву ер те ер, а з піратського сайту, який теж пише відео з ефіру. І нічого. Аби розібратися, ми звернулися до експертів. Олександр монтує програму «Гроші». Скажи, насколько сложно сделать такую надпись? Специальное оборудование нужно, что ли?
Нет, я могу это сделать сейчас за тридцать секунд примерно. Это не требуется никакого оборудования, это самый простой банальный компьютер и банальная программа для монтажа.
Потужна пропагандистська машина росіян малює написи, які здатен зробити кожен монтажер-початківець. Юрій очолює фірму, яка кілька років виготовляє відеокліпи та рекламні ролики. Каже, технологію двадцять п'ятого кадру винайшов Джеймс Вікері у тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році. Американець заявив, що скритий напис «Їжте попкорн» під час сеансу у кінотеатрі збільшив продажі продукту на п'ятдесят відсотків. Але
Пізніше сам автор відмовився від того, сказавши, що всі ті файли були сфабрикованими, і наразі ми не маємо ніякого підтвердження того, що цей двадцять п'ятий кадр або технологія двадцять п'ятого кадру якось може справді впливати на підсвідомість глядача.
політтехнолог Сергій Гайдай каже, щоб зомбувати глядачів, у росіян є зброя набагато потужніша, ніж двадцять п'ятий кадр.
Оккупанты называют вежливыми людьми. И вы действительно думаете, ну, раз они вежливые люди, или украинских военных называют вместо антитеррористической операции, называют карателями и проводящими карательную операцию. Сепаратистов и бандитов называют народными ополченцами. Ну, то есть настоящие зомбирующие так называемые технологии, они весьма простые, незатейливы. А вот двадцать пятый кадр – это афера.
Але якщо двадцять п'ятий кадр – це афера, що ж тоді нам показує С Б У?
Ну, то есть они вам говорят, зачем они существуют, зачем они жрут ваши налоги. На самом деле надо другим заниматься. Вон батальон Донбасс занимается своим делом. Да? Вот жалко, что ребята попали в засаду.
А дійсно, запобігти кривавій трагедії в Одесі спецслужбовці не змогли. Попередити розстріл новобранців з батальйону «Донбас» теж не вийшло. Залишається вигадати загрозу попростіше і успішно з нею боротися. І наостанок, в цей сюжет ми вмонтували три написи «Гранатовий сік смачний». Якщо після перегляду вам дуже закортіло гранатового соку, воно таки працює.